А ви задумувались, друзі, а чому у нас не введено стан війни? У нас фактично на юридичному рівні не визнано, що відбувається війна Росії проти України. У нас введено воєнний стан. Отже, друзі, давайте розберемося. Я чим більше копаю, тим більше в мене волосся піднімається на загривку від того правового нігілізму або, можливо, і умисних дій, які чинила наша влада для того, щоб привести Україну в сьогоднішню пастку, в сьогоднішню патову ситуацію, в сьогоднішню фактично війну, яка все-таки не визнана війною. Отже, друзі, ви знаєте, якщо подивитися на чинне законодавство, як юрист, юристи зі мною погодяться, то будеш мало не в шоці. Я стверджую, що і законодавством це підтверджено, що Конституція Української РСРСР, да, надіяла, уявляєте, до 5 травня 22 року. Мало того, ми, як Україна, яка проголошена актом проголошення незалежності, до речі, до цього акту теж є дуже багато питань, там створена незалежна держава України, а не Україна. Я не думаю, що тоді юристи були такі необізнані. Радянська школа правова була, ну, чи не найкраща в світі. І така помилка, такий ляп, чи, можливо, здійснено, зроблено це спеціально, але це окрема тема для окремого ефіру. Так от, ми, відповідно до чинного законодавства, до сих пір знаходимося в співдружності незалежних держав. Так, тій співдружності незалежних держав, куди входить Росія і якою фактично керує Росія. Порошенко видав свого часу указ про вихід, але він не був проголосований Верховною Радою. А саме Верховна Рада приймала рішення про створення СНД і про знаходження в СНД. А відтак цей указ не може бути, указ Порошенка, вище <laughs> рішення, прийнятого Верховною Радою, тому що у нас парламентсько-президентська республіка. Чому це зроблено, друзі? Я думаю, зроблено це навмисно. І саме ця юридична колізія або навмисна юридична пастка відкрила фактично можливості для фактичної війни Росії проти України. І це, мені здається, зробили наші державники, так звані, які очолювали Україну навмисно. Інакше було би все по-іншому. Але цих пасток юридичних настільки багато, що якщо починаєш в них копошитися, то, ну, стає зрозуміло, що ми фактично не маємо своєї держави. У нас діють закони, ще згенеровані УРСР, і хоча б більшість з них вже там перейменовані, як, наприклад, Житловий кодекс УРСР в Житловий кодекс України, по суті, по інструментарію, по наповненню, це той самий закон про Житловий кодекс Української Радянської Соціалістичної Республіки. Та чимало й законодавства, яке ще в якому навіть ще можна зустріти ту саму УРСР, і дивним чином чомусь це не вихолощується. Що це може бути, як ви думаєте, друзі? Можливо, я занадто вже перегибаю палку, можливо, це просто насправді помилки, і такі недолугі юристи працювали свого часу і у Кучми, і у Кравчука, а потім і у Порошенка, і не підказали йому, що треба його указ відповідно провести через Верховну Раду, щоб прийняти все-таки однозначне рішення, щоб Україна вийшла з СНД. Тому в Росії проти нас, чи у нас, та СВО, у них теж не війна, у них спеціальна військова операція. У нас теж учасники бойових дій, а не ветерани війни. У нас воєнний стан, який вводиться у випадку небезпеки воєнної, військової загрози, загрози суверенітету. Тобто те, що зараз Росія робить, виявляється, з ракетами, шахедами, це лише загроза. Та? Те, що Росія повномасштабно тисне, це лише загроза, а стан війни, визначений до Конституції, у нас не введений. Багато таких пасток. Цікава ще така інформація для всіх, хто хоче покопатися, хто хоче потренувати мізки, щоб більше розуміти ситуацію, тому що аналогічна ситуація на міжнародній арені, але там вона дещо відмінна, там все-таки вкладаються документи. У нас є така, виявляється, Служба безпеки України. А я всім рекомендую, друзі, покопатися, як вона створена. А ви знаєте, що у нас ще існує Служба національної безпеки України? І вона існує. Документ про її створення чинний. А от документу про створення Служби безпеки України я не знаходжу. Є закон про Службу безпеки України, але в законі не сказано, що створюється Служба безпеки України. А лише частина функцій від Служби національної безпеки України передана в СБУ, Службу безпеки України. Такі дивні речі, які на голову просто не налазять, і ти розумієш, що вся, на жаль, наша владна надбудова – це колос на глиняних ногах. І тому я розумію ці заяви, на що опирається, на жаль, агресор Путін, коли він каже, що так, а він виявляється, захищає чи виконує Будапештський меморандум. Так, той Будапештський меморандум, який підписав Кучма, фактично підсунув, до нього запитань нема, який протягнули і нав'язали нам, звичайно, Росія і Сполучені Штати Америки у вигляді демократичних сил. А ми претензії висуваємо до Трампа, до республіканців. Так от, Путін заявив, що виявляється, що він виконує Будапештський меморандум та в частині забезпечення функціонування української держави і легітимності президента. Ви розумієте, що оце все Спонукало нас, якби Україна свого часу прийняла рішення, вийшла з СНД, провела всі правові речі, то ми б виглядали би значно краще, в тому числі на міжнародній арені, аргументованіше, з доказовою базою. Я думаю, що це все зроблено навмисно, і різного роду прихильники конспірології мають на що опиратися. Тому що тут уже не конспірологія, тут або помилки, недолугість, або умисні дії для того, щоб Україна, як справді незалежна держава, не відбулася.